Ну що ж, друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. І сьогодні у цьому відео я хотів би з вами обговорити самі такі найчастіші помилки, які роблять фотографи-початківці. Тому, якщо ви тільки почали свій шлях у фотографії, я вас вітаю! Ви вже на правильному шляху. Адже судячи з того, що ви тут, ви хочете вчитися і ставати кращими. Але давайте бути чесними, всі ми робили помилки на початку, неважливо, чи це в фотографії, чи в будь-якій іншій справі. Хтось через невпевненість, а хтось через те, що так сказав якийсь дядько чи тітка з Ютубу. У цьому відео я розповім про найпоширеніші помилки початківців та головне, як їх уникнути. Отже, сама перша помилка – це фотографувати в автоматичному режимі. Так, як тільки ми купили фотоапарат, ми самі не можемо розібратися, що там взагалі в ньому таке, скільки там налаштувань, а їх там дуже немало. От, що потрібно нажимати і як правильно взагалі фотографувати. Тому ми переходимо до найпростішого варіанту – це фоткати в автоматичному режимі. В цьому режимі фотоапарат сам підбирає налаштування і робить оптимальний знімок по світлу. Але тут є нюанс. Якщо ви фотографуєте, наприклад, в приміщенні, де недостатньо освітлення, зараз ми говоримо без користування спалахами або софтбоксами, або якимись іншими додатковими джерелами світла. В цьому приміщенні ми фотографуємо, і фотоапарат підбирає налаштування. Тобто він може вам підняти ай ес о, наприклад, там на тисячу, на дві тисячі, може зробити витримку дуже довгою, наприклад, там одну секунду або одну десяту секунди, і за рахунок цього ваші фотографії вони будуть розмиті, неякісні, шумні. Тому ми використовуємо спалахи, щоб якось компенсувати ці налаштування. А якщо ви фотографуєте в мануальному режимі, в повністю ручному, то ви самі обираєте всі налаштування і ви заздалегідь знаєте, який у вас кадр получиться. Тобто, якщо вам потрібно більше боке об'ємніше, ну, відповідно, ми відкриваємо діафрагму. Якщо потрібна більш чіткіша картинка, діафрагма буде закрита. В автоматичному режимі фотоапарат так не робить, він робить все аби як, але головне, щоб фотографія була нормально освітлена. Тому тут є якби такий нюансик. Щоб уникнути цієї помилки, потрібно, ну, понятне діло, що потрібно розбиратися з самими налаштуваннями, і вже за допомогою цього ви будете робити класні фотки. Наступна помилка – це фотографувати мало. Так, я знаю, що спочатку це буде дуже складно, як тільки ви купляєте фотоапарат, вам потрібно фоткати, фоткати, фоткати дуже багато. Якщо ви поставили фотоапарат десь на полиці, і він у вас там стоїть місяць, два, три, ви просто забуваєте те, що ви робили, те, що ви знаєте, тому що ваші мозги вже направлені в зовсім іншу сторону. Тому, як тільки ви купляєте фотоапарат, ви ходите, знімаєте будь-що ви знімаєте. Якщо у вас навіть немає заказів, ви ходите, фоткаєте голубів, граєтесь з освітленням, граєтесь з композицією, і тоді ви набиваєте за рахунок цього вашу руку, вашу пам'ять, і потім, коли у вас буде якась дуже класна фотосесія, ви собі швиденько чик-чик-чик бігом пофоткали, І все ідеально у вас вийшло, і ви не стоїте, не тупите, як це там, які це там налаштування правильні поставити, яка це там витримка має бути, діафрагма і так далі. Наступна помилка – це занадто багато техніки. Це синдром новачка, так скажемо. Чим більше техніки, тим крутіший фотограф. Купив камеру, треба ще три об'єктива, п'ять спалахів, якісь софтбокси, розсіювачі світла, відбивачі і тому подібне. Правда в тому, що дорога техніка – це не завжди рівно пропорційно класним фоткам. Я рекомендую почати з бази. Тобто ви купляєте камеру, купляєте якийсь або навіть кітовий об'єктив, він підійде, або хоча б якусь тридцять п'ятку, або п'ятдесятку. Цього вам вистачить з головою. Я сам фотографував на п'ятдесят міліметрів дуже довгий термін, потім я перейшов на тридцять п'ятку, все якби було ідеально. Тобто тридцять п'ятка повністю справляється з більшістю потреб. Тому важливо не що у вас в руках, а те, як ви цим користуєтесь. І найголовніше – це інвестуйте час у практику. Та пам'ятайте головне правило, що не камера робить фото, а людина, яка тримає цей фотоапарат. Наступна помилка – це ігнорування світла. Світло – це душа фотографії. Але багато новачків думають, головне кадрувати, головне правильно поставити модель, а решту можна вже підправити в фотошопі, в Lightroom або в якомусь іншому редакторі. Це дуже спірне питання, тому що не завжди можна все виправити в якомусь редакторі. І, наприклад, якщо у вас будуть дуже темні люди, ви будете їх висвітлювати, то вони просто будуть дуже-дуже-дуже шумні, не чіткі, не різкі, і ваша фотографія буде в кращому випадку стане чорно-білою, в гіршому випадку ви її просто видалите. Навчіться працювати з природним світлом. Сонце – це ваш найкращий і безкоштовний софтбокс. В дуже сонячну погоду ви можете використовувати рефлектори або відбивачі світла. Навіть білий аркуш звичайний а чотири може врятувати ваш кадр, щоб якось більш-менш освітити обличчя на модель. Навіть якщо ми беремо білий аркуш, наприклад, тут ми бачимо в мене більше тіні, ми просто підставляємо його і різницю ви можете побачити. Тоді тіні стають більш м'якішими. Ось, тому отака от невеличка шпаргалка. Також пам'ятайте про золоту годину, яка є в фотографії. Тобто це остання година на заході сонця і перша година на сході сонця. І фотки, які ви зможете зробити в цей час, вони будуть просто ідеальними. І жодна погана поза не зіпсує такі фотки. Наступна помилка – це неправильна композиція. Тут усе просто. Ви думаєте, що ваші фото унікальні, а насправді це хаос. Нога моделі в кутку кадру, обрізана голова, горизонт гуляє так, ніби у вас була фотосесія на кораблі під час шторму. Щоб уникнути цієї помилки, все дуже просто. Ви можете просто запам'ятати правила третин. Це не панацея, але це чудова основа. Не бійтеся експериментувати, але пам'ятайте, композиція повинна допомагати глядачеві зрозуміти, де фокус вашої фотографії. Переглядайте інші фото, аналізуйте їх та вчіться розставляти акценти. І, звісно ж, є винятки. Якщо, наприклад, ваша основна ідея була те, щоб в людини була обрізана голова, там, наприклад, або завалений горизонт, це все якби допустимо, це все в межах норми. Але головне, щоб люди це зрозуміли. Наступна помилка – це мінімум комунікації з моделлю.
Знімати портрети – це не тільки про техніку, але й про взаємодію з вашими моделями. Якщо ви мовчите або соромитесь, модель буде відчувати себе так, ніби вона на якійсь співбесіді. Напружена і хоче пошвидше якби все закінчити і йти десь відпочивати. Тому основне – це потрібно навчитися говорити з моделлю. Навіть якщо вона ваша подруга чи друг, а ви знаєте її півстоліття, похваліть її, дайте зрозумілі інструкції, що потрібно робити. В крайньому випадку ви можете просто показати якесь збережене ваше фото, яке ви хочете повторити, і вона сама якби все зробить, все зрозуміє, і не потрібно буде дуже сильно все пояснювати. Якщо модель дуже нервує, ви можете зробити декілька таких більш лайтових, смішних кадрів, якби щоб модель розвеселити та розслабити. І головне, ваша впевненість – це впевненість моделі. Ой, наступна помилка дуже класна – це перебор з обробкою. Це просто класика. Всі початківці відкривають Lightroom, повністю з ним не розібравшись, і починають клацати прям всі-всі кнопки, всі-всі налаштування, щоб зробити якийсь дуже-дуже цікавий, дуже неймовірний кадр, щоб всі сказали вау. Але цього вау не відбувається, тому що обробка там просто буває жахлива. Я цим колись займався, і в мене було так, що в мене одна фотографія більш зелена, інша фотографія більш рожева, одна холодна, одна тепла, і взагалі не було такого прям одного стилю фотосесії. Тому я рекомендую починати з базових інструментів. Експозиція, контраст та баланс білого. Також обов'язково використовуйте пресети, але з розумом. Вони мають більше підкреслювати ваш кадр. Також іноді менше – це більше. Зараз дуже такий класний тренд на натуральну обробку. Тому, якщо, наприклад, ви хочете якісь дуже-дуже теплі фотографії, ви можете, звісно ж, їх робити. І також ідеально зараз в обробці просто натурал, натурал, який показує все як є і без якихось додаткових різних кольорів. Тому натуральність, натуральність вона завжди буде в тренді. Тому обробка — це як спеції. Щіпка додає смак, а якщо вже кидаєте ложку, то там вже капець. Наступна помилка – це недооцінка важливості підготовки до зйомки. Багато новачків думають, вийду з камерою, а там щось буде. Але результат без підготовки часто буває розчаровуючим. Тому я рекомендую на початку продумати повністю всю концепцію вашої зйомки, які емоції, сюжет, стиль ви хочете передати. Також ви можете зробити чек-лист по підготовці та сюжету вашої зйомки. Підготуйте локацію, огляньте заздалегідь місце, подивіться, як в ту або в іншу годину буде падати світло, щоб уникнути несподіванок. І гарна підготовка – це половина успіху. Наступне – це нерозуміння цільової аудиторії. Хтось знімає все підряд, від котів до корпоративів, і не розуміє, чому клієнти не знаходять його стиль унікальним. Вам потрібно визначити свою нішу, чи це буде сім'ї, чи це будуть індивідуальні фотосесії, чи весільні, чи хрещення, І так далі. Що вам більше подобається? Зробіть портфоліо, покажіть лише ті фото, які будуть відповідати вашій спеціалізації. Спілкуйтесь зі своєю аудиторією, дізнайтесь, чого вони очікують. Чітке позиціонування робить вас більш впізнаваним. Наступна помилка – це поспіх. Бажання зробити все швидко – це ворог якісного результату. Поспіх часто призводить до помилок у налаштуваннях, кадруванні чи роботі з моделлю. Не бійтесь витратити час на пошук ідеального ракурсу. Працюйте в комфортному темпі. Краще кілька хороших кадрів, ніж сотня поганих. Навчіться відпочивати під час зйомки, щоб не втрачати концентрацію. Спокій і увага – це найкращі друзі фотографа. Наступна помилка – це відсутність послідовності у навчанні. Деякі початківці стрибають з теми на тему, дивляться якісь випадкові відео в Ютубі або читають різноманітні статті без якоїсь чіткої структури. В результаті знання фрагментарні, а практика не дає очікуваного результату. Тому я рекомендую обрати якийсь один ресурс для навчання. Це може бути якийсь курс або канал, який охоплює основи систематично. Ставте собі конкретні цілі. Наприклад, цього місяця я вивчу роботу з експозицією, і весь місяць максимально ви зубрите цю експозицію. І не забувайте застосовувати все на практиці. Також наступна важлива помилка – це недооцінка важливості бекапів. Просто уявимо ситуацію, що ви відфоткали якусь саму офігезну вашу фотосесію, приходите додому, вставляєте флешку в комп'ютер, все скинули, все чудово. Потім наступного дня ви прокидаєтесь, а ваш комп'ютер поламався і все. Тому, щоб не було таких ситуацій, одразу після зйомки я рекомендую скидати на якісь хмарні сховища всі фотографії, або також, наприклад, на зовнішній жорсткий диск. Також, як варіант, ви можете фотографувати все на дві флешки, і, наприклад, якщо з однієї ви скидаєте, у вас ще є фотографії на іншій флешці. Наступна помилка, це буде вже остання, це нехтування мережею контактів, так скажемо. Фотографія – це не лише про знімки, а й про людей. Іноді початківці забувають або бояться те, наскільки важливо будувати якісь хороші стосунки з вашими клієнтами або колегами. Спілкуйтесь з іншими фотографами. Це може стати джерелом ваших ідей або додаткових замовлень. Завжди підтримуйте контакт з клієнтами після зйомки. Відгуки, рекомендації та повторні замовлення можуть навіть прийти звідти, звідки ви не очікували. Відвідуйте заходи для фотографів або онлайн-вебінари, щоб знайти однодумців. Мережа контактів – це ваш ресурс для зростання. Отже, підбиваючи підсумки, можна сказати те, що помилятися – це нормально. Головне вчитися, не боятися і старатись не повторювати одні й ті самі помилки знову та знову. Пишіть у коментарях, які ви робили помилки на початку своєму шляху, або якщо ви тільки починаєте, ваші думки з приводу цього всього. І якщо це відео допомогло вам уникнути хоча б якоїсь однієї помилки, буду вдячний за лайк, також за підписку, також я вам дуже вдячний за перегляд. З вами був Володимир Паляниця, красивих фотографій та до скорих зустрічей.